п'ятого грудня світ відзначає День волонтера, а вже десятого грудня ми зібралися разом, щоб сказати найважливіші слова вдячності. Церемонія подяки об'єднала майже сто двадцять неймовірних людей з усієї області. Більшість із них – наші традиційні волонтери, ті, хто щодня стає опорою для інших.
Дуже дякую всім, хто, хто долучився і організував цей захід. Дуже комфортно, яскраво, класно. Але ми його формуємо собою. Всі, хто в цьому залі, всі, хто на Харківщині, всі, хто у відрядженнях сьогодні. Це величезна наша неймовірна команда.
Ми всі разом робимо одну справу. Тож, велика вдячність за вашу роботу, за вашу працю, за вашу включеність, за ваші серця і за ваші емоції, які ви даєте нам. І від імені Харківської обласної організації кожному, хто тут присутній, ми дякуємо.
Свято відбулося в гостинних стінах комплексу «Місто», який став ідеальним місцем для нашої зустрічі. Організація такого масштабу стала можливою завдяки нашим партнерам і вірним друзям Французькому Червоному Хресту. Представники організації особисто завітали до нас, щоб розділити ці урочисті миті та підтримати українську волонтерську родину. Програма була насиченою та драйвовою. Ми знайомилися ближче, занурювалися в історію Всесвітнього руху Червоного Хреста через цікаві факти та квізи. Особливий азарт викликало квіз «Бінго». Перша десятка найшвидших знавців отримала особливі тематичні призи. Емоційним і драйвовим завершенням вечора став виступ харківського бенду The Static Blossom. Неймовірний концерт подарував кожному і кожній потужний заряд енергії. Особливо приємно, що один з учасників гурту – наш волонтер. Дякуємо музикантам за цей драйв та атмосферу.
Щороку ми збираємось, щоб відзначити тих, хто робить цей світ добрішим щодня. Наші волонтери – це люди, які віддають свій ресурс, свій час і свою душу справі допомоги. Але пам'ятайте, волонтерство не має кордонів. Кожен із нас, хто простягнув руку допомоги іншому, вже є частиною нашого великого руху. Дякуємо кожному і кожній, хто разом з нами несе світло навіть у найтемніші часи. Ми поруч.